Влаштуйтеся зручніше, розслабтесь, зробіть кілька глибоких рівних вдихів і видихів. Дозвольте своєму тілу відпочивати. Тепер зосередьте внутрішню увагу на своєму животі. Відчуйте в ньому легке хвилювання, вібрацію, можливо, навіть тремтіння. Уявіть, що ваш живіт – це озеро. Роздивіться його. Яке воно? Хто і що є на берегах? Якого кольору вода? Підійдіть до нього і зайдіть у воду. Ідіть у глиб. Тут, під воду. Ви спокійно можете дихати рівно і глибоко. Рухайтеся до центру озера і вдивляйтеся, що є навколо. Там на дні ви побачите будівлю. Дім, чи замок, чи... Придивіться, як виглядає помешкання. Підійдіть ближче і покличте свою внутрішню дитину на ім'я. Зменшувальне, яким вас називали в дитинстві. Нехай вона вийде вам назустріч. Подивіться на цю малу, малого. Скільки їй років? Як виглядає? У що одягнена? Який у неї настрій? Відкрийте їй своє серце. Роздивляйтеся її з любов'ю і турботою, хоч би якою вона не була. Підійдіть ближче і сядьте перед нею навпочіпки. Зазирніть в очі і візьміть за ручки. Дихайте рівно і глибоко. І скажіть їй: я бачу тебе, ти є, ти потрібна тут, у цьому світі. Твої почуття важливі для мене. Твої бажання нормальні. Ти маєш право задовільняти їх. Ти хороша. З тобою все гаразд. Я люблю тебе. Я з тобою.
Говоріть щиро і рівно, без пафосу, але й не бубніть монотонно. Дуже ймовірно, що ви відчуєте прилив сильних емоцій, може захотітися плакати, кричати або втекти. Не лякайтеся, ці реакції нормальні. Просто дозвольте їх собі виразити. Поплачте, потанцюйте емоційний танець, порвіть в подушку або покусайте <laughs> її тощо. Словом, робіть те, що хочеться. Це важливий процес звільнення від накопичення болю. Коли почуття вщухнуть, обійміть свою внутрішню дитину і запитайте в неї, що їй потрібно, чого б вона хотіла. Вислухайте будь-яку відповідь, без оцінки. Не лякайтеся, навіть якщо це нереальні бажання. Що тобі потрібно? Що би ти хотіла? Насправді під кожним бажанням криється проста потреба, яку цілком можливо задовільнити. Наприклад, ваша внутрішня дитина просить яхту і віллу біля моря. Запитайте в неї зі спокійним інтересом. Навіщо? Що такого надзвичайного в цьому бажанні? Щоби що? Уявімо, що вона відповість вам. Свобода, політ, можливість мріяти. Поставтеся до цього з великою увагою, адже це саме те, чого їй, тобто вам, бракує. Тепер потрібно пошукати доступні способи отримати бажане. Шукайте в простому. Приміром, відчуття польоту є в катанні на велосипеді, особливо на природі. А для того, щоб мріяти, взагалі не потрібно нічого особливого, лише приємно розслабитися і дозволити собі мріяти без обмежень і оцінок. Мріяти щедро і з насолодою. Зробіть це для себе. Обов'язково. Ви здивуєтесь, наскільки повнішим і щасливішим стає життя, коли ви задовільняєте бажання своєї внутрішньої дитини.
Тепер, коли ви поспілкувалися, помістіть образ себе маленької у своєму серці і горніть його теплом і любов'ю. Пообіцяйте своїй внутрішній дитині, що прийдете знову і будете піклуватися про неї. Зробіть кілька глибоких вдохів і видихів. Відчуйте всю поверхню своєї шкіри. Починайте легенько ворушити пальцями рук і ніг. Неквапливо повертаючись до реальності. Не робіть різких рухів, не підхоплюйтесь. Краще потяніться і позіхніть. Можете повторити цей процес стільки разів, скільки вам потрібно. Я вас обнімаю. Намасте.